Шановні колеги, шановний народе України! Юрій Чижмарь, Радикальна партія. В умовах військової інтервенції криза української економіки досягла свого дна і, на жаль, найбільш постраждали в цих умовах простий український народ. Уряд сьогодні не запропонував гідної моделі соціальної підтримки населення України, не запропонував реальних реформ. І хоча народ України розуміє, що важко і треба потерпіти, він готовий терпіти, але терпіти можна тоді лише, коли є довіра до уряду і є розуміння того, що кожен крок, який робить уряд, він обґрунтований і робить Україну в майбутньому багатшою. Але як можна вірити уряду, який сьогодні говорить про те, що мінімальна заробітна плата в 1218 гривень є гідною? Якщо уряд говорить про те, що мінімальний прожитковий мінімум в 1171 гривню є достатньою, а тарифи на газ для населення до 7 тисяч гривень – це є економічно обґрунтованими. Як можна вірити уряду, якщо сьогодні офіційний курс інфляції гривні досяг 270% за 2014 рік, а от заощадження громадян заморожені на рахунках у банках, при тому ці банки ж через систему рефінансування за минулий рік вкрали понад 110 мільярдів українських коштів з бюджету. Як можна вірити уряду, якщо сьогодні терористам в зону АТО поставляється безкоштовно газ і електроенергія, а ці всі видатки перекладаються на бюджет України і, відповідно, на тарифи українських споживачів? Я вважаю, і Радикальна партія настоює, що ми повинні змінити політику уряду щодо українського народу. Не може бути, щоби кошти з міжнародних донорів попадали не в реальну економіку. Ми за те, аби вони підтримували тільки середній і малий бізнес, і кредитування відбувалося не на рівні 50%, як нам зголосило керівництво Національного банку, а на рівні до 12%. Це реально дасть можливість бізнесу піднятися з колін, створити нові робочі місця і підняти заробітну плату. Ми за те, щоб скорочувались не доходи громадян, а олігархів. І до громадян нема чого рук простягати, поки ми не ліквідували всі корупційні схеми в енергетиці, на митниці, в фіскальній службі, допоки чиновницький апарат роздутий, і ми маємо останні факти, коли в Міністерстві фінансів міністр, яка з цієї трибуни доповідала про необхідність скорочення доходів громадян, проводить тендера на послуги таксі на суму понад 1 мільйон гривень. Невже це соціальна політика? Невже це той уряд, якому повинен народ України довіряти? Радикальна партія проти того, аби сьогодні пенсійна реформа здійснювалася на незрозумілих правилах. Люди, які відпрацювали значну частину пенсійного стажу, повинні мати незмінні умови пенсійного забезпечення. А якщо ми хочемо підняти пенсійний вік в народному господарстві шахтарям, працівникам сільського господарства, будь ласка, але підніміть спочатку умови праці до належного рівня, забезпечте охорону праці і дайте належні умови оплати праці. Тоді можемо говорити зворотній бік медалі. Мінімальний прожитковий мінімум ми повинні перераховувати у відповідності до реальної ситуації цін на тарифи на ЖКХ і ціни на товари першої необхідності. І Радикальна партія поставила питання про те,
Будь ласка, 10 секунд.
І це мало, ми повинні переглядати частіше, тому що, на жаль, інфляційні процеси в Україні поглиблені. На завершення хотів би сказати, що Радикальна партія має свій план соціальних реформ. І вважаємо, що уряд сьогодні повинен бути посилений, а можливо...
Дякую дуже вам.